Священномученик Іоанн народився тридцятого січня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в селі Запонор'є Богородського повіту губернії в сім'ї священника Петра Чеснова. тисяча дев'ятсот четвертого року після закінчення четвертого курсу духовної семінарії Іван Чеснов подав прохання про звільнення. У травні того ж року він склав іспит на звання вчителя церковно-приходської школи. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот четвертого року єпископ Можайський Парфеній Левицький, вікарій єпархії, призначив Івана Петровича на посаду псаломщика Знаменської церкви у селі Амерево Богородського повіту. Наступного року він був посвячений у стихар. У липні тисяча дев'ятсот сьомого року Іван Чеснов був переведений на місце псаломщика до Хрестовоздвиженського храму в селі Новеклинського повіту біля річки Волги. тисяча дев'ятсот восьмого року Іван Чеснов був висвячений на диякона. Митрополит Володимир Богоявленський направив його на служіння до Воскресенського кладовищенського храму в місті Подольську. З тисяча дев'ятсот десятого року він був також законоучителем у чоловічому і жіночому училищах міста. тисяча дев'ятсот двадцятого року отець Іоанн був рукопокладений на священника. Він був призначений митрополитом Крутицьким Євсевієм Нікольським до Знаменського храму села Захар'їно-Подольського повіту. третього січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року його знову перевели до Воскресенської кладовищенської церкви в Подольську. З благословення єпископа Подольського Інокентія Летяєва наприкінці грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року отець Іоанн був направлений до Михайло-Архангельської церкви села Вертлінське Солнечногорського району області. Тут отець Іоанн у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році був уперше заарештований. Після п'яти з половиною тижнів в ув'язненні він був звільнений. Через неможливість постійно сплачувати великий податок, накладений безбожною владою на служителів церкви, у отця Іоанна в лютому тисяча дев'ятсот тридцятого року вилучили корову і частину майна. Не маючи постійного житла, він змушений був просити архієрея перевести його на іншу парафію. двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року єпископ Воскресенський Іоанн Васильєвський перевів його до Успенського храму села Гжель Раменського району області. Маючи намір заарештувати священника, слідчий О Д П У у жовтні тисяча дев'ятсот тридцятого року допитав декількох свідків. Всі допитані дали необхідні слідчому свідчення, хибно звинувативши священника у різних антирадянських виступах.
Ці лжесвідчення підтвердив диякон Солертовський, який служив в одному храмі з отцем Іоанном. Він розповів, як у розмові отець Іоанн одного разу сказав: «Незважаючи на ці гоніння, все ж віра православна не згасне і після гоніння переможе». Ці та інші слова священника диякон представив як антирадянську агітацію, заявивши, що попи Чеснов і Виноградов за будь-якої нагоди використовують релігію на, на шкоду чинному ладу. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року отця Іоанна було заарештовано і першого листопада допитано. На запитання слідчого священник відповів: «На поставлене мені запитання щодо сучасного стану та чинної влади відповім. Будь-яка влада дається від Бога, тому то Бог покарання за наші гріхи і посилає владу. Народ гідний тієї влади, яка йому послана Богом. Якщо народ творить беззаконня, то Господь для виправлення посилає важку владу. І доти, доки народ не звернеться до Бога, послана ним влада триватиме довго. А коли народ замолить свої гріхи перед Богом, то чинна влада дійде до такого становища, коли вона сама прийде до Бога і змінить своє ставлення до релігії, і тоді цей народ буде гідний своєї влади. Для пояснення вищесказаного вкажу свою думку. У певний період на душу людини налітає щось на подобу попелу, через що душа і свідомість затемнюються, людина втрачає віру в Бога. Але це явище тимчасове, оскільки якщо це затемнення минає, то людина, котра іменувала себе безбожником, стає вірянином. Як, наприклад, зі Святого Письма вкажу на святого апостола Павла, котрий був гонителем віри Христової, а потім став ревним проповідником Христового вчення. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот тридцятого року трійка О Д П У засудила священника Іоанна Чеснова на три роки заслання до Казахстану. Після відбуття строку покарання отець Іоанн повернувся до області. Оскільки проживати у стокілометровій зоні від Москви йому було заборонено, він оселився в місті Можайську. Там він був призначений служити до Вознесенського храму міста. дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року отця Іоанна було заарештовано. Після закінчення слідства його перевели до Бутирського ізолятора в Москві. вісьмого червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року трійка ен ка ве ес засудила священника Іоанна Чеснова на три роки заслання до Казахстану. Покарання отець Іоанн відбував на станції Чу Чуйського району Казахської ер ес ер. двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року він був заарештований Чуйським районним відділком ен ка ве ес. Його звинуватили в проведенні антирадянської роботи під час перебування на засланні. Винним він себе не визнав. В обвинувальному висновку було написано, що Чеснов, відбуваючи заслання в Чуйському районі, займався нелегально виконанням релігійних обрядів, серед населення проводив антирадянську агітацію. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року священник Іоанн Чеснов був розстріляний і похований у безвісній спільній могилі. У дві тисячі другому році священномученик Іоанн Чеснов був прославлений у лику святих.